Привіт усім! Ви дивитеся «Експромт» на телеканалі Буковина. І з вами я, Володимир Звенигородський. Сьогодні у нашій програмі чимало ексклюзиву, а ще більше творчості, оскільки ми на фестивалі «Обнова», який вже четверте відбувається у Чернівцях, Музеї народної архітектури та побуту.
Цьогорічний молодіжний етнодуховний фестиваль «Обнова-фест» відбувається вже вчетверте. Як і в попередні роки, мета фестивалю незмінна. На основі українських народних звичаїв і традицій, духовної обрядовості, історичного минулого та сучасної молодіжної культури сприяти зростанню національної самосвідомості молодих людей, вихованню в них гордості та патріотизму до своєї держави, рідного краю та міста.
Студентське товариство «Обнова», воно саме народилося під куполом Української церкви. І це є духовна молодь, молодь вищої школи, це є молодь, куди приходять студенти вищих навчальних закладів, так уже історично склалося. Є ще обнова академічна, куди приходять професори, викладачі. Так, у нас в Чернівцях уже, слава Богу, наша обнова, яка працює, зустрічається, діє, молиться, ні, навіть і десь і бешкетує трохи. Але все це відбувається при соборі Успення Пресвятої Богородиці вже протягом десятків років. Ось сьогодні четвертий фестиваль молодіжний. Певно, що це є в першу чергу духовний, а вже наступне це є такий фольклорний чи етно-духовний фестиваль. Почали ми з молитви. Традиційно кожна добра справа починається з молитви. Ні. Ну, а далі молодь, ви знаєте, ми не маємо тої курації, ми тільки даємо благословення. Молодь уже зріла, вони самі знають, як зорганізувати, кого запросити, що для цього потрібно, з ким домовитися. Вони самі звертаються до нашої влади, обласної, до міста, шукають самі меценатів, складають фольклорну програму, майстер-клас. Це вони все, все, все. Я дуже радий, я направду тішуся з того, що нам, священникам і єпископові, сьогодні достатньо тільки їх благословити, прийти відкрити молитвою, а далі дивитися і насолоджуватися. Я направду радий з того. Дощу ще нема, я не бачив. Оце, що є, то це є така манна небесна, такий легенький-легенький такий моросить, я би сказав, благословення Духа Святого. Адже П'ятидесятниця, зелені свята. Це є чудесна погода. Я в ці хвилини пригадую святої блаженної пам'яті Івана Павла II, Папи Римського, коли він приїхав в Україну і мав зустріч з молоддю в Сихові, це було у Львові, тоді почався дощ, і святійший отець молився, а потім взяв і заспівав польською мовою пісню. Пригадуєте, і сказав: дощ паде, хай паде, коли дощ паде, молодь наша росте. І направді сьогодні ця роса нехай стане благословенням, щоб наша молодь зростала в дусі, в вірі, в патріотизмі, в любові до свого краю, в любові до своїх батьків рідних, до української церкви. Я думаю, що так воно і є.
Незмінними залишаються дата і місце проведення. Зазвичай фестиваль проходить на Зелені свята у Чернівецькому музеї народної архітектури та побуту. Організаторами Обнова-фесту традиційно є Чернівецька міська молодіжна громадська організація, Товариство українських студентів-католиків «Обнова», Федерація українських католицьких академічних та студентських товариств «Обнова», Управління сім'ї, молоді та спорту Чернівецької обласної державної адміністрації, Відділ сім'ї та молоді Чернівецької міської ради, Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви та Чернівецький обласний музей народної архітектури та побуту. Організатори фестивалю зазначають, це свято сучасної молодіжної культури, пронизаної традиційною українською самобутністю, а це сприяє зростанню національної самосвідомості молоді. Саме тому «Обнова» зветься етнодуховним фестивалем. Надалі організатори планують зробити програму «Обнова-фест» дводенною, розширити коло учасників та урізноманітнити розважальну програму. Як саме це вдасться зреалізувати, побачимо наступного року.
Кожен фестиваль, кожен Обнова-фест, от уже це четвертий фестиваль, ідея по-своєму особливий. Основне те, що виділяє наш фестиваль серед інших подібних заходів, які відбуваються в Чернівцях, це та своєрідність, дух, який панує, настрій, який панує в відвідувачів, в учасників, тобто всі позитивні, всі гарно налаштовані, всі українські, патріотичні. І це не насаджується десь з кимось ззовні, це є те в людей всередині. Ми просто допомагаємо людям якось трошки розширити і показати те, що в них є всередині. А стосовно таких цікавинок, то цікавинки є на кожному кроці. Можна говорити, скажімо, про історичну реконструкцію клуб «Чорну Галич». От зараз буквально вони будуть виступати. Далі дуже цікавий кінодвір ми зробили, коли людина бачить просто звичайну таку сільську гуцульську хату зруб, заходить туди, лягає на сіно і дивиться фільми. Просто унікальні фільми молодих українських режисерів і відомих режисерів, також присвячено до 70-річчя Івана Миколайчука. Цікава денна сцена, було дуже багато танцювальних колективів.
Вечірня сцена, як завжди, насичена, багато молодіжних гуртів. Звичайно, така родзинка свято – це виступ рівненського гурту «От Вінта», які в Чернівцях в такому форматі на таку аудиторію ще не виступали. І багато-багато нових цікавих імен, ми сподіваємося, відкрили цього року для чернівчан на нашому фестивалі. Відвідувачів, насправді, самих учасників фестивалю майже 1000, якщо всіх разом взяти. От, ну, якщо ще відвідувачів буде <laughs> хоча б вдвічі більше, от так і цього року, скажімо, так і є на нашому фестивалі.
Чернівчани та гості нашого міста, які сьогодні прийшли на Обнова-фест, не пошкодували, адже, незважаючи на незначний дощик, сьогодні, як і завжди, відбуваються виступи народних колективів, молодіжних гуртів, а крім того, чимало майстер-класів з народних ремесел.
Розпочався четвертий молодіжний етнодуховний фестиваль із спільної екуменічної молитви за українську молодь. А згодом перед глядачами виступили аматорські та професійні танцювальні колективи. У програмі цьогорічної обнови фесту виставка-продаж виробів народних майстрів, історична реконструкція, цікаві забави для дорослих і дітей, катання на конях, конкурс дитячої творчості, туристичні атракціони та інші, а також майстер-класи, на яких можна було навчитися власноруч виготовляти дощовиці, клаптикові ляльки-мотанки, народні прикраси, поваляти шерсть, спробувати себе у грі на народних інструментах та інші корисні розваги. Провести своє дозвілля цікаво та змістовно допомагали майстри із традиційних для нашого краю ремесел. Зокрема, можна було спробувати себе у виготовленні різноманітних цікавих речей, як то ляльки-мотанки, чого вчила Єля Ошовська та її син Антон.
Треба просто мати бажання. Все. Мені здається, просто треба мати бажання і Дуже сильне бажання. Ось, тому що лялька-мотанка, вона, в принципі, вона всім. От якщо би ви якщо спостерігали за людьми, люба людина, мені здається, не маючи ніяких навичок, в принципі, якщо їй показати це, вона робить це, причому робить з задоволенням, причому робить захоплено. Мені просто хотілося б, щоб ви дивилися ось в обличчя цих людей, які роблять ці ляльки. І для цього нічого не потрібно. Потрібно клаптики, потрібно нитки, просто треба відкрити шафу. І все. Для цього не потрібно нічого. Просто відкрити шафу, мати бажання і просто, щоб хтось тебе наштовхнув на це. І все. А для цього не треба. Наші предки взагалі, мені здається, вони не володіли ніякими такими тонкощами, навіть не тонкощами володіли, не володіли технічними засобами. А це просто клаптики, нитки, це все, що залишилось у вас вдома.
Ці ляльки, ви відтворюєте якісь історичні ляльки, традиційні чи ваша фантазія працює?
Ні. А от мої ляльки, це моя фантазія, це мій внутрішній світ. Я не відтворюю традиційної ляльки, я використовую основні принципи ляльки, я стараюся зберегти основні принципи. Тобто саму ляльку, звичайно, треба обов'язково робити по принципам, по тих канонах, якою вона була створена. А все останнє, ось одяг, наприклад, я не притримуюся думки, що він повинен бути обов'язково національний одяг, що це повинна бути обов'язково вишивка, тому що не кожна людина володіє вишивкою, і це не старі часи, коли в кожній сім'ї були клаптики з вишивками. Тому ми можемо використовувати те, що в нас залишилось. Тут основне, мені здається, це зв'язок поколінь. А от зв'язок поколінь – це в чому? Бабуся носила хустинку, взяти бабусину хустинку. Якесь платтячко носила мама, взяти мамине плаття. Ось наш зв'язок поколінь, не поколінь з нашими пращурами, звичайно, дуже важливо. Гарне полотно натуральне. Чому? Тому що полотно вже буде у вас дуже гарний оберіг, нитка червона, шерстяна теж оберіг. Але ось такі дрібнички, як, наприклад, щось з дому, з сім'ї, це дуже важливо. Як для мене, це от важливіше.
Майстерні корисних речей з виготовлення дощовиць, цьому вчив Віталій Нестерчук.
Окрім традиційних ремесел для Буковини, сьогодні на Обнові Фест можна побачити майстер-класи з не зовсім звичних. Чуєте, це, кажуть, музика доща.
Я приїхав з міста Стрий на цей чудовий фестиваль. Вже не вперше тут, мабуть, третій раз, здається. Дуже мені подобається і місто Чернівці, і сам фестиваль, і якесь відношення. Люди цікавляться дуже різною творчістю різних майстрів. Тут їх дуже багато. Переважна більшість – це мої давні хороші друзі. І цього разу я приїхав показати вже не вперше інструмент дощовицю, інструмент, який колись з давніх часів дуже використовувався знахарями різними, шаманами, мольфарами в різних країнах, присутній так само і в Україні, для керування погодою. Тому її називають дощовиця або хмара, вони для того, щоб хмари розганяти або приганяти, запрошувати, коли треба. Цього разу Я показую, як саме вона виготовляється, тому що люди хочуть знати, що це таке, і багато хто хоче сам собі зробити. Ну, наразі бачите, що дуже велика кількість бажаючих і не вистачає матеріалу на всіх, але дівчата дуже гарно, професійно поробили свої інструменти. Ми вже ділили навпіл ці самі заготовки, але я думаю, що наступного року в мене буде достойна зміна. Дощовиця робилася, в різних краях з того, що там росте. В Україні воно переважно це використовувалося або стовбур висохлий соняшника, якщо він був грубий. Дуже хороший матеріал – це пустий стовбур бузини, порожній всередині. А так як у нас дуже багато росте борщівника, ще боліголовом його називають, то я використовую сухий стовбур, ні в якому разі не свіжий, бо він отруйний, а сухий, він цілком безпечний висохлий стовбур. Матеріалу дуже багато, так як борщовик страшний бур'ян, робить багато шкоди, люди опікаються. Я не вірив, що Бог створив таку рослину без якоїсь користі. Я думаю, дуже хороша користь від нього саме зробити музичні інструменти такі з нього.
Що всередині?
Всередині дощ. Ну, я так жартую, що дощ, але щоб той дощ там жив, то засипаємо різні сипучі матеріали, переважно це крупи. Вони ж це ж живі рослинні насінини, крупи, від гороху до пшона, тобто можна експериментувати з будь-якими. Кожна крупа дає інший звук.
Бажаючі могли повправлятися у виготовленні писанок, а також взяти участь у роботі майстерні з виробництва прикрас з кераміки, фенічок, народної біжутерії, а також майстерні українського декору під назвою «Декупаж». Буковинські дівчата найгарніші, і це факт, а їхнє бажання виглядати ще краще насправді безмежне, а деколи набуває екзотичних форм.
Ми заплітаємо такі, скажімо, фенічки, <laughs> які робляться з спеціальних ниток, муліне. І бачите, ось так досить гарно виглядають. Вони носяться десь біля місяця. Не знаю, наскільки це традиція народна, <laughs> але українська молодь досить підтримує її. У нас завжди багато людей, черга. Я займаюся не тільки плетінням цих фінічок, можу так само українські народні коси плести, колосочки, це все досить виглядає традиційно і гарно. А такого фантастичного, ну, напевно, найбільше, що я робила, що на голові, це ми таку фенічку плели на бороді у чоловіка. <laughs> І виглядало це теж справді фантастично.
Враження хороші, незважаючи на те, що накрапає дощ, так, і погода, скажімо, невесела, тим не менш настрій у нас хороший, ми багато чого вже побачили. Дуже, дуже приємно, що це відбувається на природі, тому що вона так, можна сказати, хороший настрій оцей підтримує. Так? Ми вже і на різноманітні майстер-класах побували.
Багато чого спробували. Водночас художнє мистецтво, боді-арт вже на нашому обличчі, скажімо так. Вже народні колективи теж, в принципі, концерти свої демонстрували. Ми активно брали участь, підспівували, підтанцьовували, <laughs> піднімали хороший настрій оточуючим.
А що спонукало зробити собі такий малюнок на обличчі?
А це до вподоби. Завжди мріяли. Тим паче, що тут художники, вони в художніх студіях займаються професійно цим, скажімо так, займаються, і захотіли спробувати чогось нового.
Під гарний настрій та запальну музику багато хто з гостей не міг всидіти на місці та поривався до танцю. На щастя, організатори фестивалю передбачили і цей момент, організувавши майстер-класи з народних та сучасних танців. Зокрема, можна було спробувати себе у різноманітних танцювальних майстернях, а саме ірландські танці, які представляли танцювальний колектив Буковини з міста Чернівців, латиноамериканські танці, школа танців та фітнесу «Данс Авеню», а також народні танці, як то метелиця, коломийка, польки, хороводи та різноманітні побутові танці. Саме тут, у Музеї народної архітектури та побуту, під час фестивалю поєдналися минуле та сучасне. Адже саме так у танці гуртом наші предки святкували зелені свята. Бажаючі могли скуштувати вироби народної кухні, а любителі історичної реконструкції відчути себе справжнім середньовічним воїном. Таку можливість надали представники військово-історичної дружини «Чорна Галич».
На обнові, окрім відпочинку, можна ще й перевірити свою вправність. Зараз, власне, в цьому і переконаємося. Вам мікрофон, мені лук.
Я представляю клуб «Чорну Галич». Так, ну ми реконструюємо Русь 13 століття. Ну, наш клуб, він центр у нього у Львові, але відділення є в багатьох містах Західної, ну і взагалі України. Сьогодні ми будемо показувати фактично реконструкцію середньовічних боїв, як 1 на 1, так і 5 на 5. Тобто, ну, можна сказати, це такий міні-бугурт. Тобто бугурт – це масовий бій, ну у нас не так багато сьогодні, щоб було надто масово, але так бої 5 на 5. Саме історична реконструкція – це сьогодні, ну, вперше взагалі із всіх фестивалів «Обнова». Ну, чи плануємо далі брати участь? Ну, це вже не лише від нас залежить. Взагалі плануємо.
Ті, хто прийшов на обнову з дітьми, теж не пошкодували. Малечу розважав казкар Роман Рудюк. Однак у нас склалося враження, що й дорослі не проти послухати казки та байки, у той час як дітлахи прагнули більш активного відпочинку.
Сьогодні на обнові кожен знайде для себе розвагу на свій смак. І дорослі, і малі. Вам сподобалось?
Щиро кажучи, «Обнова» справді унікальний фестиваль, де ще можна побачити, аби рок-гурти та їх фани слухали науку священика, а святий отець нишком пританцьовував, слухаючи сучасну музику. Або ж гурт дорослих чоловіків та жінок, котрі із захопленням заслухалися казками, а їх діти тим часом можуть спокійно побешкетувати. Чи часто доводиться бачити, як солідний чолов'яга враз перетворюється на малого халамидника, узявши до рук лук чи арбалет? Мабуть, «Обнова-фест» ще й цим приваблює безпосередністю та щирістю.
А яке свято без традиційного ярмарку? Пам'ятаєте, як в Гоголя, ото мав би за 5 рублів, та й того би не купив всього ярмарку. А тут ми можемо побачити і віночки, і ось такі от цікаві коники, якими можна не лише погратися, але і поласувати. Справді смачно.
Продаємо сьогодні сирні коники.
З чого вони робляться?
Із будза гуцульського сиру з коров'ячого овечого молока. Кладемо сирки в печену воду, він се розплавляє, робимо сирного коника і ставимо в холодну воду. І маємо готового коника. Це є традиційне, із наших предків передалося, із давніх давен. Давно не було іграшок, робили дітям іграшку. Дитина погралася, потім з'їла коника. І мала іграшку, і голодна не було.
А на ярмарку кожен бажаючий міг придбати чи вишиту сорочку або рушник, чи коралі та вироби з бісеру, або ж глиняний посуд та багато чого іншого.
Буковинський етнодуховний фестиваль «Обнова-фест» проводиться з 2008 року. За попередні 3 роки його відвідало понад 20 тисяч осіб, і він увійшов до числа найулюбленіших і найпопулярніших фестивалів у Західній Україні.
Я в Чернівцях уже четвертий рік на цьому фестивалі, тому що з Чернівцями мене поєднує моя доля. Я закінчив тут університет Чернівецький. Ось, і було в мене кілька концертів своїх. От, і я, якщо ви знаєте, можливо, що є на алеї зірок перед театром. Але справа навіть не в тому, а в тому, що я завжди з приємністю сюди їду, тому що такого фестивалю, як ваш, немає ніде в Україні. Тут мало того, що таланти, мало того, що тут люди приходять подивитися на інших і себе показати. Ви знаєте, це якась є традиція духовності. Я вдячний отцю Валерію Сиротюку, який під патронатом якого відбувається цей фестиваль, тому що такого духовного, справжнього, щирого українського фестивалю в нашій державі іншого немає. І навіть незважаючи на те, що дощ, можливо, навіть і завдяки тому, що дощ іде сьогодні, зелене свято перетворюється на справді душевне, щире свято. І мені дуже приємно, що я маю нагоду сьогодні бути з вами разом.
Спеціально приїхала. Мені дуже подобається ваше творчество, ваші наряди всі. Мені дуже-дуже подобаються.
А що особливо вам сподобалось? Що, можливо, у вас нема в Донецьку? І що би ви хотіли з собою привезти в Донецьк?
Хотіла би ваші вишиванки привезти. Вся ручна робота понравилась. Очень красиво все, самобытно. Вот это мне все понравилось. Самобытность ваша.
Нарешті ми з чоловіком попали на цей фестиваль «Обнова-фест». Ми дуже хотіли сюди приїхати. Нам дуже тут подобається, дуже все таке буковинське, все таке колоритне, таке національне. Куча забав, багато всяких розваг. Запрошуємо всіх сюди, нам дуже тут подобається.
В Обнова-фесті вже взяли участь кращі фольклорні колективи краю та народні умільці, а також формація «Тіні вогню», театри «Гротеск», Чернівецький обласний академічний театр імені Ольги Кобилянської, музичні гурти «Дует Писанка», Н3, «Очеретяний кіт», «Стелсі», «Пропала грамота», «Тарута», «Коралі», «Знак води», «Фліт», «Тінь сонця». Обнова-фест справді став тією ланкою, котра поєднала покоління. На відміну від багатьох шароварних конкурсів та фестиваликів, організатори обнови змогли подати українську традицію та старожитності як дещо важливе, актуальне та сучасне для кожного, незважаючи на вік. Можливо, в музеї народної архітектури та побуту, де мимоволі опиняєшся у минулому, в душі пробуджуються ті глибоко вкорінені архетипи, які і вирізняють нас, українців, з-поміж інших народів. А може, молодіжний етнодуховний фестиваль «Обнова-фест» просто реалізовує закладену у нього мету – зростання національної самосвідомості молоді, нагадування про своє коріння, минуле, без якого неможливе майбутнє.
Так чи інакше, але хочеться вірити, що той, хто відвідав фестиваль бодай один раз, захоче обов'язково завітати сюди знову. Принаймні наступного року програма «Експромт» висвітлюватиме «Обнова-фест 2012».
Ще трохи часу і розпочнуться виступи молодіжних колективів. А згодом і ця скірта спалахне яскравим очищувальним вогнем. Але про це вже в наступній програмі вам розповість Марина Сінтей.